Олег Ляшко, Радикальна партія. Нарешті у цьому парламентському залі дійшла мова і про наших українців, які через те, що їх не захистила влада, вони стали переселенцями на своїй рідній землі. Не дай Бог нікому бути на своїй рідній землі переселенцями, біженцями, людьми без певного місця проживання. Майже два мільйони українців, жителів Луганської і Донецької області, втратили рідний дім, втратили роботу, втратили всі свої статки, але головне, вони не зрадили країну. Як їм віддячує рідна матір Україна? Ніяк, на жаль. Тому що ні влада, ні уряд, ні ті, хто сьогодні мають можливість приймати рішення, палець об палець не вдарять, щоб допомогти і створити умови для двох мільйонів людей, які втратили власні домівки. У Німеччині один мільйон біженців із Сирії, і в Німеччині це проблема номер один. Падають рейтинги канцлера, розвалюється майже урядова коаліція через мільйон біженців із Сирії. В Україні два мільйони українців без роботи, без житла, без соціального, без медичного забезпечення, і ні для кого немає проблем. І ніхто не цікавиться їхніми питаннями. Я закликаю представників уряду, представників адміністрації Президента, голів обласних адміністрацій, підіть в Сєвєродонецьк, підіть в будь-яке інше місто на Луганщині, на Донеччині чи в Києві, подивіться, як живуть українці, яких ми називаємо переселенцями. По десятеро людей разом із дітьми у маленьких кімнатках, як у конурах, без жодної можливості отримати медичну допомогу, не працевлаштовані. Хто питає, як ці люди виживають? Де вони беруть гроші, щоб платити за зйомні квартири? Де вони працюють? Ніхто не ставить цих питань. Абсолютно відсутня державна політика, спрямована на те, щоб переселенці були інтегровані у мирне життя. У нас в Україні тисячі покинутих шкіл, лікарень, дитячих садків. Чому немає елементарної державної програми, щоб поставити там вікна, двері і дати можливість переселенцям жити у цих приміщеннях? Чому немає державної підтримки, спрямованої на працевлаштування українців, яких ми називаємо переселенцями? Бо я вважаю, що це приниження для українців називати їх переселенцями. Тому що влада їх не захистила. Влада здала Донецьк, Луганськ, Крим, а тепер іще й не вирішують соціальні проблеми мільйонів жителів цих е, територій. Тому наше завдання сьогодні створити їм всі умови, хоча б для того, щоб вони заробляли, а для цього треба радикально міняти економічну політику, а найголовніше – вернути їх додому, звільнивши Крим і Донбас.
Дякую.